Цим відеоуроком ми продовжуємо підготовку до здачі ЗНО, а саме будемо розв'язувати ЗНО, яке було в цьому році. І тому розв'яжемо задачу номер тридцять два. Основою піраміди S A B C D є ромб А Б С Д, більша діагональ якого А С дорівнює тридцять. Грань С Б С є рівнобедрений трикутник С Б дорівнює С С і перпендикулярна до площини основи піраміди. Ребро С С нахилено до площини основи піраміди під кутом тридцять градусів. Визначте кут між площинами С А Д і А Б С, і що висота піраміди дорівнює п'ять. А, Б, С, Д, С. Ну і тут, як завжди, пишете дано. А, Б, С, Д, С піраміда. Далі пишете А, А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює А Д, або просто А, Б, С, Д ромб. Далі, що нам ще сказано? Сказано, що більша діагональ якого ромба А С дорівнює тридцять. Тобто А С дорівнює тридцять. Це нехай буде точка О у нас. І у нас А С дорівнює тридцять. Оце напишу п'ятнадцять і п'ятнадцять. Зрозуміло, що ромб це паралелограм, а в паралелограмі діагоналі в точці перетину діляться на тому це буде п'ятнадцять. Далі грань С Б С, С Б С є рівнобедрений трикутник. С Б дорівнює С С. Тобто С Б дорівнює С С. Ось С Б С рівнобедрений трикутник. І перпендикулярна до площини основи піраміди. Тобто ця площина перпендикулярна до площини основи. Тобто куди точка С проєктується? То зрозуміло, що на Б С. Це буде у нас висота. Нехай буде якась К, хай це буде К. Ну і це будуть рівні. Зрозуміло, що це будуть рівні. Ну, трикутник у нас рівнобедрений. Тому висота буде медіаною, бісектрисою і так далі. Так, далі ребро С С нахилено до площини основи піраміди під кутом тридцять градусів. Тобто ребро С С до площини основи. Тобто кут між похилою і площиною — це кут між цією похилою і її проекцією на цю площину. Тобто ось наша похила, її проекція це де? Ось перпендикулярчик, ось це її проекція. Тобто це у нас тридцять градусів кут. тридцять градусів. Далі дивимося, що у нас ще є. Визначте кут між площинами С А Д і А Б С, якщо висота піраміди дорівнює п'ять. Тобто С К дорівнює п'ять. С К дорівнює п'ять. Тут ви запишете, заповните.
Тобто запишете, що, що, ну що тут Б С дорівнює С С. Це за, за умовою, умову просто те, що сказано в умові. Далі кут, який там, теж запишете. І не знайти кут між чим? Знайти кут між А Б С і отак напишу. Знайти треба кут між площиною А Б С і якоюсь площиною А С Д. А С Д. Знайти кут між цими двома площинами. Ну, давайте будемо шукати поступово цей кут. Значить, давайте подумаємо. Перше. Що в нас, що ми вже можемо знайти? Значить, оскільки у нас С К дорівнює п'ять. Ну, зрозуміло, якщо розглянемо трикутник С К С, то ми можемо знайти сторону К С. Так як ця сторона, вона буде чим у нас? Половиною Б С. А Б С така сама, як А Д. А вже треба врешті-решт знайти цей кут. Тому давайте поступово будемо, знайдемо спочатку К С. К С шукаємо з трикутника С К С. С К С. Це ви все теж записуєте. З трикутника С К С. С К С. К С дорівнює чому? п'ять помножити на котангенс тридцяти градусів. О п'ять поділити на тангенс тридцяти. Оце буде п'ять помножити на корінь з трьох. Тоді, якщо К С п'ять корінів з трьох, то Б С буде дорівнювати два таких К С. Тобто два на п'ять на корінь з трьох, це десять корінів з трьох. Тобто оця штука Б С буде десять коренів з трьох. Ну, понятно, що десять коренів з трьох, і це буде десять коренів з трьох, і це буде десять коренів з трьох, і це десять коренів з трьох. Ось. Тут десять коренів з трьох. Ну, тут і тут, не буду підписувати. Далі, давайте знайдемо, чому дорівнює Б Д все-таки. Знайдемо, чому дорівнює Б Д. Ну, зрозуміло, що діагоналі у ромба, в основі лежить ромб, А С і Б Д перетинаються під прямим кутом, тобто під кутом дев'яносто градусів. Тому трикутник Б О С прямокутний. Ну, знайдемо, чому дорівнює Б О за теоремою Піфагора. Б О дорівнює корінь квадратний. Б О це у нас катет, значить буде квадрат гіпотенузи, десять коренів з трьох, сто помножити на три – триста. десять коренів з трьох до квадрата це триста. Мінус. До квадрата п'ятнадцять. п'ятнадцять в квадраті це двісті двадцять п'ять.
Дорівнює триста мінус двісті двадцять п'ять, це буде сімдесят п'ять. Або три на двадцять п'ять, тобто п'ять коренів з трьох. Ну, я три на двадцять п'ять, а з двадцяти п'яти я виніс корінь п'ять. Значить, ми знайшли Б О у нас буде п'ять коренів з трьох. А Б Д тоді буде десять коренів з трьох. Тобто Б Д десять коренів з трьох. І що ми маємо? Що трикутник Б С Д є рівносторонній. Тобто трикутник Б С Д рівносторонній. Значить, що ми тепер можемо сказати? Давайте з'єднаю К і Д. Ось, з'єдную К і Д. З'єднав К і Д. Тепер подивимось ще раз на цей трикутник рівносторонній Д Б С. Ось. Д К це в ньому що буде? Ну, медіана точно буде. А оскільки це медіана, то понятно, що воно буде і висотою. Тобто цей кут буде теж дев'яносто, цей дев'яносто і цей дев'яносто. А оскільки Б С паралельно А Д, і це ромб, ромб це паралелограм, сторони не попарно паралельні. Тобто сторони паралельні. А К Д січна, то внутрішні різносторонні кути будуть рівними. Тобто кут, який оцей, С К Д буде дорівнювати К Д А. То цей кут Б теж дев'яносто градусів. Отже, що це нам дає? Цей кут дев'яносто градусів. Тепер давайте згадаємо, що може, що нам треба знайти. Треба знайти кут між площинами. А, Б, С. А, Б, С, ось. Ну, це площина основи. Це площина основи А Б С, площина А Б С. Тобто на цій площині лежить також точка Д. І А С Д. Значить, давайте знайдемо цей кут. По-перше, нам треба провести таку площину, це той кут, по якій третя площина буде перетинати ці дві площини. Що це за площина? По-перше, вона має бути розміщена перпендикулярно до лінії перетину. Давайте знайдемо лінію перетину. Значить, бачимо оця площина і оця площина. Але А Д вона теж належить першій площині. Тобто А Д належить двом площинам. А Д. Тобто наші площини, оці дві, які нам шукані, перетинаються по прямій А Д. Тобто тут е, площини перетинаються по прямій А Д. Далі, ось це лінія перетину. Тепер ми розглянемо площину С К Д. С К Д. І пряму А Д.
Значить, що ми маємо? Те, що ка де перпендикулярно до а де. Питання тоді, чи буде ес де перпендикулярно до а де, чи ні? Чи не буде? Звісно, буде. Чому? Та за теоремою про три перпендикуляри. Так як це у нас похила, це проекція. Якщо проекція похилої перпендикулярна до прямої А Д, яка лежить на площині, то і сама похила буде теж перпендикулярна до цієї прямої А Д. І що ми маємо тепер? Що пряма А Д перпендикулярна двом прямим, які лежать у площині і перетинаються. Тобто це прямі ес де і ка де, а отже пряма А Д перпендикулярна площині С К Д. Тобто ось де наша площина. Оце суттєво. С К Д. І наша площина перетинає наші, ну, площини. І саме по цим прямим, ось де буде наш кут шуканий. Ось де він. Трьома дугами позначу. Ось де цей кут. Це кут між ка де і де ес. Треба знайти цей кут. Ось де цей кут. Тобто ось ка де перетинає ось площину А Б С Д і ес де перетинає ось цю площину. Ну, давайте знайдемо цей кут. По-перше, трикутник ес ка де. Він у нас який? Прямокутний. Кут К дев'яносто, ес ка де. Далі що ми маємо? ес ка у нас п'ять. Ну, ка де треба знайти. Давайте подумаємо, як знайти ка де. А ка де це що таке? Ну, висота, медіана, бісектриса у рівносторонньому трикутнику. Ну, елементарно. Як, як її знайти? Елементарно. Оскільки сторона дорівнює десять коренів з трьох, то чому дорівнює, відповідно, оця, яка тут, ка де? ка де дорівнює. ка де дорівнює чому? Ну, зрозуміло, що це буде що таке? десять корінь з трьох. десять коренів з трьох. Помножити на що? Тобто п'ятнадцять, це на що таке ка де? Це катет, який лежить проти кута шістдесят градусів, да? Тобто, ну, синус. Ви на десять коренів з трьох множите на синус шістдесят, а синус шістдесят це корінь трьох на два. І тут буде десять і два скорочується п'ять, п'ять на три п'ятнадцять. ка де п'ятнадцять. Тобто ка де п'ятнадцять.
І нам треба знайти кут ес де. Ось де цей кут ес де ка. ес де ка. Ось наш кут невідомий. Оце вся задача зводиться до відшукання цього кута. А це елементарно, скажете ви, так? Як знайти цей кут? От треба спочатку знайти тангенс кута цього невідомого. Нехай тангенс х дорівнює п'ять п'ятнадцятих. Або одна третя. Ну і тоді сам кут дорівнює арктангенс одній третій. Це наша відповідь. Тобто шуканий кут, шуканий кут між двома площинами дорівнює арктангенс одній третій. Значить, готуйтесь, давайте нагадаємо короткі моменти, які ми використовували при розвитку цієї, ну, цієї задачі. Перше, кут між похилою і площиною, кут між двома площинами, теорема про три перпендикуляри, теорема Піфагора. Ну, бажано повторити ще, звісно, що таке тригонометричні співвідношення, так, там синус, косинус, тангенс, котангенс кута в прямокутному трикутнику. Далі, що ми ще згадали, те, що таке у рівнобедреному трикутнику, чим являється висота, ну, відповідно, і рівносторонньому. Також згадали ознаку паралельності прямих, те, що внутрішні різносторонні кути рівні. І ну, такі основні, основні моменти ми нагадали. Тому працюйте, готуйтесь, всього найкращого, успіхів. Підписуйтесь на канал, до побачення.